Півфінал видовищних спортивних змагань з фрі-файту в дивізіоні «Еліта» цієї суботи відбувся на гірськолижному курорті Буковель. Кращі з кращих, перші номери у списку бійців всієї України. І серед них двоє івано-франківців вийшли на ринг, щоб вибороти право виходу в фінал. З сучасними гладіаторами спілкувались наші журналісти.
дванадцять найкращих бійців з фріфайту із всієї України приїхали сьогодні на Буковель, щоб на ось цьому ринзі доказати, хто із них сильніший, та вибороти право боротися за чемпіонський пояс.
Враховуючи високий рівень змагань, за ними із цікавістю спостерігали не тільки гості курорту, але й усі бажаючі з будь-якої частини світу за допомогою прямої інтернет-трансляції.
Ми сьогодні на сайті буковель точка ком знаходимося в прямому, прямій трансляції. Попередні трансляції зібрали, я зараз не пам'ятаю, перша зібрала півтора тисячі, по-моєму, переглядів, але реклами зовсім не було. Оце був перший такий е, пробний камінь. Зараз ми працюємо. Я знаю точно, що на сьогоднішній день нам, нас зараз дивляться, це у Владивостоку, в, е, на Кіпрі, на Кіпрі в університеті фізичної культури. Я знаю точно, що зібралися в спортивному залі, встановлений величезний екран і дивляться там всі. От, дивляться, обіцяли принаймні дивитися в Сполучених Штатах Америки, в Португалії дивляться нас. От, я сподіваюся, що вони теж присутні. Тобто, ну, фактично, ми зараз є свідками навколосвітньої подорожі.
Уже в першому бою івано-франківський спортсмен Андрій Савка поступився харків'янину Владиславу Юрченку, втративши при цьому можливість продовжувати боротьбу за чемпіонський титул. Однак у цій же ваговій категорії інший франківець Василь Янко, провівши два переможні бої, виборов право боротись у фіналі із киянином Євгеном Однорогом.
Суперник Однорог Євген з Києва, чинний чемпіон світу з фріфайту зараз і чинний чемпіон України з фріфайту. Він буде захищати пояс. Серйозний суперник. Ну, я підготуюсь. Я готувався, пройшов дорогу важку. Чотири бої виграв, щоб дійти до фіналу. Так що я думаю, що в мене є всі шанси, щоб виграти пояс.
Це вже третій спортсмен із Івано-Франківська, який дев'ятого березня боротиметься за чемпіонський пояс.
Зараз вже сформувалися фінальні пари. До фінальної четвірки в сімдесят ваговій категорії сімдесят чотири кілограми потрапив наш івано-франківський бієць Тарас Сапа, майстер спорту міжнародного класу. Також туди потрапив Андрій Митрофанов з Луганська, сильний суперник. І в ваговій, в суперважкій категорії плюс дев'яносто один кілограм також буде битись наш франківський бієць, майстер спорту Сабадаш Павло, відстоювати право битися за пояс і за звання чемпіона України по фріфайту в дивізіоні «Еліта».
Усі бійці фріфайту – це люди сильні тілом і духом. У цьому переконаний директор гірськолижного курорту «Буковель» Олександр Шевченко, тому фаворитів серед них він не має.
Для мене всі фаворити і всі бійці є ті люди, які є мужніми і, напевно, стійкими і в житті, і так само і на рингу. Що стосується моїх уподобань, я з самого дитинства любив такі бійцівські види.
І, відповідно, завжди їх буду підтримувати, тому що дійсно тут виробляється характер. Я переконаний, що, напевно, що будь-яка людина і кожна людина хоч трошки, але займалась різноманітними бійцівськими видами.
Фінал кубку відбудеться вже дев'ятого березня, тож будемо очікувати від наших спортсменів приємного подарунку для прикарпатських жінок, тільки перемоги.